Привіт усім! Ви дивитесь рубрику «Схематично», в якій я, її постійний ведучий Остап Бий корупціонерів, розповідає вам про те, як нашим чиновникам вдається купляти собі великі чорні джипи на невеличку зарплатню держслужбовця. Сьогодні ви дізнаєтесь, як можна збудувати багатоповерхівку в місці, де це робити заборонено. Тож слухайте. Жила собі на світі сім'я Потерпіленко. Були вони люди довірливі та наївні, вірили у гомеопатію та фінансові піраміди. І всі вони були потерпіленками, окрім кота, тому що він знав закон України та цивільний кодекс. Якось до сім'ї Потерпіленків прийшов пан Посіпакін, представник ТОВ «Скрізь і всюду Буд Груп». Запропонував він батьку оформити ділянку у 1000 квадратних метрів із земель державної власності, яка за законом належить усім громадянам України, а потім перепродати її його компанії за хоч і невелику, але все ж приємну суму. А батько йому і каже: вам, пан Посіпакін, доведеться довго чекати, тому що ми, наші батьки, всі родичі і сусіди стоять у черзі на отримання ділянки роками. Он у нас бабуся з часу подання заявки встигла 6 сезонів турецького серіалу подивитись. Розсміявся Посіпакін, ми про це потурбуємось. Подумали Потерпіленки та вирішили погодитись. А чому б і ні, їм якраз грошей на відпустку не вистачає. А кіт їм і каже: зачекайте, чую я, що від Посіпакіна смердить брудними справами. Треба спочатку розібратись. Зайшов він на сайт ТОВ «Скрізь і всюду Буд Груп» та дізнався там, що займаються вони будівництвом багатоповерхових будинків. Так-так, подумав кіт, а навіщо великому забудовнику скупати землю через посередників? Треба з'ясувати, чому вони не оформлюють землю безпосередньо у міської адміністрації. Взявся кіт читати Земельний кодекс України, а там сказано, що видача землі на забудову багатоповерхівками планується згідно з нормами будівництва та розміщення об'єктів, а території міста розподілені відповідно до генплану. То ось чому Посіпакін до нас прийшов. У тому місці, де батьку запропонували відвести ділянку, не можна будувати багатоповерхівки. Але як їм вдається здобути дозвіл після купівлі? Пішов він до однієї зі споруджуваних багатоповерхівок компанії «Скрізь і всюду Буд Груп» та зустрівся з місцевими, що живуть біля будмайданчику. А ті йому й кажуть: ми роками чекали на цю землю під ведення господарства, а у міській мерії депутат Мотило за підтримки мера Шахраєвського віддали цю землю якимось невідомим людям, які навіть тут не мешкають. А потім з'явився пан Посіпакін з будівельниками. Але як пов'язані Мотило з Шахраєвським та Посіпакіним? Вирішив кіт втертися у довіру до будівельників слово за слово, та дізнався він, що власники їх компаній не хто інший, як депутат Мотило та зять мера Шахраєвського Посіпакін. Ось чиновники віддавали землю у власність кому треба, а потім вона потрапляла до їх фірми. Побіг кіт до Потерпіленків і розповів їм про те, що після того, як вони землю Посіпакіну продадуть, Мотило з Шахраєвським вкотре підкуплять виконком, аби вони дозволили «Скрізь і всюду Буд Груп» на землі, що їм належить, збудувати багатоповерхівку. А ще під час цього вони ухиляються від пайових виплат, а це мільйони недоотримання у бюджет, які потім йдуть на леопардові шуби дружинам Мотило та Шахраєвського. Тож Потерпіленки послали Посіпакіна під три чорти, тому що ліпше відпочивати на дачі у друзів, ніж жити у конфлікті зі своєю совістю.
Ось так і буває, любі мої. А зазвичай такі собі мутили та шахраєвські просто плюють на закон та не дотримуються формальних процедур. І навіть без рішення виконкому будують свої багатоповерхівки скрізь та всюди. Тому як зустрінете такого посіпакіна, то шліть його одразу кудись далеко зі своїми шефами, туди, де вони не зможуть українську землю собі привласнювати. А на сьогодні все. Побачимось наступного тижня.